Всім привіт! А це продовження, а можливо закінчення мого експерименту попереднього стосовно акумуляторів з одноразок з цього відео. Як ви пам'ятаєте, я зробив павербанк і запустив його на тест, використовуючи кожен день. Ну, якщо вам ліньки дивитись, результат можете побачити тут і зупинитись. А якщо більш детально, то продовжуємо. Ну і призупинив я цей тест, тому що один із акумуляторів почав перегріватися і сам по собі грітися до сімдесяти градусів. Тому вирішив перервати цей експеримент, розібрати акумулятори і знову всі перевірити, як на початку тесту. Користувався я цим павербанком доволі таки жорстко. Майже кожен день заряджав повністю на швидкій зарядці, і так само його майже одразу і розряджав. Тобто, чекаючи, коли там телефон і планшет розрядиться, зразу ставив на зарядку і висаджував до повного нуля. Так я зробив повністю сімдесят циклів. І ви, мабуть, скажете, що швидка зарядка вбиває акумулятори, тому що там великий струм, і да. Цей експеримент саме був націлений на те, щоб пошвидше їх вбити і визначити їх реальну витривалість. В принципі, всі акумулятори не змінили свою ємність, можливо, це в межах погрішності, але окрім першого, який перегрівся і втратив майже двадцять три відсотки ємності. По всім іншим, як ви можете побачити по таблиці, змін майже не було. Від трьох з половиною відсотків до навіть додачі двох відсотків до ємності. Можливо, це просто погрішність виміру. Ну а стосовно внутрішнього опору акумуляторів, то сумарно опір додався майже на сто міліом, що в принципі не критично, але вже показує, що акумулятори більш ізношені, ніж були. От можете побачити це в графіках. Зелені – це початок, сині – це кінець тесту. А на ось цій таблиці, в принципі, зріз значень павербанку впродовж часу. Тобто це кожні десять циклів, ну майже там кожні десять циклів я записував значення вхідного і вихідного. Тобто ставив на зарядку через тестер свій і ставив на зарядку не павербанк, а телефони також через тестер на швидку зарядку з копом. Тобто від повного заряду до повного розряду.
Таблиця, в принципі, тут виходить така, що незрозуміло і нелінійно все змінювалось. Можливо, впливала температура акумуляторів, або розряд-заряд девайсів, або дріт, не знаю. Але, в принципі, тенденція відчувається стосовно того, що на вихідне і на вхідне значення за весь час майже зменшилось на два-три вати. Тобто, в принципі, це не відчувалось, що щось змінилось, але все ж таки з кожним разом знижувалось. А стосовно різниці, це, скоріш за все, моменти ті, які є в павербанках. Наприклад, якщо ви його зарядили, то можна його ще дозарядити, я, можливо, щось не прослідкував, або, наприклад, навпаки, якщо він розрядився, він може полежати і там, скажімо, зарядитись від нього ще пару хвилин можна. От. От, тому, хоча я робив ці графіки, але якоїсь тенденції збільшення різниці між зарядом і розрядом не побачив. Плюс-мінус стабільно падала і все. Ну, а за висновком можна зробити те, що незважаючи, які акумулятори, які написи на них, не залежить від того, наскільки вони довго вам прослужать. Тобто я брав дванадцять різних, і всі вони, хоча й були там однакові, але все, всі вони вели себе по-різному. Змінюючи свій опір впродовж, не міняючи або навіть збільшуючи свою ємність. Ну і навіть акумулятори з ідеальними показниками не факт, що вам відслужать сто-двісті циклів. Хоча, судячи з деяких акумуляторів, то це цілком можливо. Ну і дізнавшись, як поживають себе перші акумулятори для військових, які я йому робив, я зрозумів, що такі акумулятори павербанки з одноразок потребують втручання як мінімум кожні двадцять-тридцять циклів, тому що є от такі проблеми, що один акумулятор може перегріватись і, скажімо так, портити, паскудити всю систему акумуляторну в цілком, в цілому павербанку. Ну і, до речі, стосовно того акумулятора, який перегрівався. Я зробив повторний тест, і він перестав перегріватися, але ємність залишилась такою самою, як і була.
Тобто це була якась внутрішня проблема акумулятора, мабуть, від перевантаження. Але полежавши, відпочивши, ще декілька разів перезарядившись, він не перегрівається, але має таку занижену ємність після довгої роботи. Дякую за увагу. А, ну і ще, якщо ви все ж таки хочете продовження без одного акумулятора, я в принципі можу їх спаяти і продовжити цей експеримент. Наскільки воно актуально чи ні, так ми можемо добитися і дізнатися, скільки ж реально потрібно циклів, щоб вбити всі інші акумулятори.